Сьогодні будемо виконувати з'єднувальний зшивний шов у розпрасування. Застосовуйте його для з'єднання бічних зрізів, рельєфів, передніх і ліктьових зрізів рукава, середніх зрізів пілочки, спинки, зрізів спідниці, плечових зрізів, для з'єднання верхньої частини сукні з нижньою, для пришивання поясу, пришивання манжет до рукавів, для вшивання рукава. Ширина шва передбачена моделлю. Складаємо дві однакові деталі лицем всередину, урівнюючи зрізи. На початку закріпка та в кінці закріпка. Шов вшивання розкладаємо, розкладаємо шви. У різні сторони та розпрасовуємо. Ось шов і готовий. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.